Одеса, третє листопада, вечір. Вуличне освітлення працює, кажуть, на сімдесят процентів. І я дуже вдячний нашим комунальщикам за те, що вони е, намалювали нову розмітку, яку навіть при відсутності вуличного освітлення видно. І це дуже е, зручно в час, коли у нас тотальна економія електроенергії, коли ми заощаджуємо та зменшуємо навантаження на енергетичні системи нашої країни внаслідок варварських дій північного сусіда. Беру свої слова назад, які я казав про трати на бюджетних коштів на розмітку е, напередодні опалювального сезону в такий важкий час. Але от якраз сьогодні, зараз нова розмітка дуже мені допомагає з моїм зором. Її видно, і це добре. А то незвично їхати по місту, тут немає розмітки, їхати по міст, по місту без вуличного освітлення. Ще такий момент, що пішоходам потрібно бути набагато обачнішим і одягати щось світловідбивне, тому що в такій темряві зовсім нічого не видно. У мене одна знайома недавно розказувала, що вона чуть, чуть ледве не прокатала на капоті своєї автівки пішохода, який визирнув десь на Рішельєвській з темноти. Так що нуж-, потрібно думати про свою безпеку і безпеку інших учасників дорожнього руху в такий складний час, в таких от умовах недостатньої освітленості. Ось такий у мене вийшов експрес вечірній блог. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. Якось реагуйте на те, що я от зараз експромтом видав.